Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх. І так дивимось, яка важлива новина йде в ваше життя. Добавляйтесь в мій телеграм, посилання в шапці профілю. Там я розказую вам такі круті речі, які просто-напросто будуть вас тригерити, тоді вийдете з групи, або зами-, заставлять вас задуматися і змінити своє життя дуже круто. Крім того, там відгуки про дію моїх амулетів, такі амулети роблю тільки я, на них попит росте, ціна також. Тому не чекайте, поки станете старше, або поки ще щось відбудеться в вашому житті, а починайте трансформуватися зараз, бо амулети – це трансформація. Трансформація завдяки тому, щоб ви мали ті енергії, на які притягнеться та веха життя, яка вас турбує, саме та щаслива веха життя. І так, срочна новина, яка до вас іде. Що таке? У мене <laughs> чухається ніс. Щось так буду випивати. Да? Яка срочна новина? Цифра вісім. Це вісьмого числа, вісімнадцятого, двадцять восьмого. Тобто це, це реально термінова новина. Так? Так. Тут кажуть як, дивіться, якось так цікаво кажуть. Є якась в вашому житті ситуація, яка висить. Ви самі кожна знаєте, про що я кажу. І ви якби одна все щось тягнете, та? Одна. Але ви саме в цю ситуацію або в цю людину, яка в цій ситуації, вклали дуже багато своїх сил. І ви знаходитесь в очікуванні. Зараз у вас з цією людиною, хоч і ситуація висить, е, тобто все закінчено, да? Аркан смерть, все. Яка термінова новина йде для, до вас? Ця людина – це людина, яка хоче до вас проявитися, але не проявляється, бо у вас начебто ж все закінчено. Так. І причому вже дуже довгий час не проявляється, ситуація висить між вами довгий час. Але це саме через егоїзм цієї людини, розумієте? Бо насправді ця людина дуже страждає десятка мечів, це наче десять мечів воткнули в цю людину. Вона дуже страждає, але, знаєте, як оце вираз? Всруся, але не покорюся. Да? Це про цю людину. І так, яка ж термінова новина йде?
Ви з цією людиною, продовжують карти, да, розповідати нам історії, не спілкуєтесь і не бачитесь в обмеженнях або заблокували один одного, причому вже дуже довгий час. І, ви знаєте, тут навіть людина, вона має до вас почуття. Але вона тут, знаєте, вона ж починає зараз, оце довгий час знаходячись, да, переживаючи по десятці мечів, вона починає щось відчувати, слухати свою інтуїцію, розумієте? І що їй каже її інтуїція? Інтуїція йому каже за вами підглядати, він за вами підглядає. І він хоче проявитися, але не проявляється. Ну, через егоїзм, через те, що я вже казала. Тут, до речі, дуже скоро він може до вас проявитися, щось якось написати, повідомлення якесь. Так, тому що його зараз нічого не радує. Тут хтось із відносин пішов, кохаючи, і меч. Зараз не спілкуєтесь і не бачитесь. Але у цього чоловіка дуже багато ілюзій, дуже багато фантазій. Він не бачить реальний світ, дівчата. Він чи щось у вас упот-, вживає, я не знаю. Він тут по ночам мучиться, його страхи мучають, тому що, да, його оце, інтуїція прокинулась, вона багато йому що говорить. І він, але він розуміє, чому він не проявляється. Він розуміє, що до вас треба проявитися тільки золотим з якимось пентаклем. Тобто запропонувати вам щось таке, бачите, карта випала, він приїде. Від чого ви не зможете відмовитись, розумієте? Ось так. Тому ось така. І по ітозі вищі сили яка? Так. Він хоче приїхати, але він сам очікує, він вважає, чекає якогось часу, бо він вважає, що у вас між вами справжнє кохання. Він кохає вас, а ви кохаєте його. І він кохає вас, це реально. Він хоче вам запропонувати щось випити, якось зустрітися на якомусь, на якомусь міроприємстві, дівчата. Так, і він оце ганяє думки, як це зробити. Він думає головою. Ну, по ітозі все буде по справедливості. А що саме буде по справедливості, вищі сили?
Він захищає свої кордони, але любов переможе, дівчата. Да. І він буде думати, як до вас краще проявлятися, тому що йому без вас важко. І він до вас проявиться як імператор. Майте на увазі. То ви будете просто в захваті, тому що він проявиться як імператор. Тут у вас з ним якась випивка буде. А чи справді він є імператором? Карти кажуть так. По справедливості так. Тобто це, ви на це заслуговуєте, кажуть карти. Так. Він зробив вибір щодо... Боже, що таке? Він зробив вибір, вибачте, щодо кохання з вами. Бо там був якийсь раніше третій фактор. Третім фактором могло бути і те, що він просто вас не вибирав, хоч і був з вами. Хоча там міг би у бути інша жінка, і випивка, і все що завгодно. Так, він почне діяти, дівчата. Хоча йому дуже страшно, тому що він нічого не знає про вас, тому що ви вже дав, ви на, на великій, ну, ви на відстані один про один від одного. Тому ось так, дякую вас за донатики, переказуйте, ставте плюсики, пишіть коментарі. Все це не для того, що мені треба, хоча мені треба, я чекаю, але це ще для того, щоб між вами був енергообмін. Люблю вас. Да, на амулети сьогодні, завтра останній день на знижки. Великий попит.